Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здоров, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком народжений перемагати на 121b, СТшенка, колекційна порода, китаєць. Виїжджає на перекатку на центр біля бази і, звісно, що б'є перекат, починає пробивати єсоточку. Єсотка повірив в свою бортову броню чи що? А чому він не їхав за мостом, а по мості поїхав? І, звісно, що приціл попадає молодший братик Атласа, на получай також на 393. Прекрасне пробиття в даної СТшеньки. Чому? 265 мм ББшенка, 339 комуль 57, навіть осколочок може шити. О! І маємо навіть 6 КВН вниз. Тому ми тут. Тому ця позиція якраз сок. Зараз получається, бабаха також 354, получай, розпишися. І маємо ще механіку. Хто знає, яка механіка, хто пам'ятає? Ну, звісно, що той, хто має, той знає. Але для тих, хто не знав, ми нагадаємо, адаптивне маскування раптом. Прекрасно, так само, в принципі, як трасувальні снаряди. Але все ж таки механіка зовсім різниця. Похожа, але різниця. Але у нас сьогодні не про механіку, у нас про сьогодні про реплей, який я не переглядав. Одразу ж дивлюся з вами свіжим оком і наполучай 500-600 там з копійками догорає, 1741 демеджі вже маємо. 330 одразу ж на засвіт, поза світу, получається. Непогано, на жаль, снаряд попадає прямо у туза. <laughs> Туза. Ну, сказанув. Ти бачив, куди снаряд полетів, тому не пробив, хтось міг би подумати. Нічого собі броня, та є, бачу, в лобі є броня. Але б'є бебешенкою. Ану, заходить прекрасно, зацілили. Зацілили, у нас тут розкид вроді не рфанули, та? Розкид став більший, КД довше. Зате альфунчик підбавили, адже в нас що там було? 350 стало 380 ББшенка, так? І 300 кумульчик став 320. Непогано, непогано, що тут скажеш. Моторчик став сильніший, ну, швидший. Тому плюсів, напевно, більше, ніж мінусів. Так, 401 вибиваємо із ХВК 12, дев'яточки. Хто в не? А, молодший братик якраз Атласа дев'яточка. У нас хто? У нас з дев'яточки відчилився КПЗшка, дев'яточка ще одна живе, СМВ, це ЦЦшка. Марк друга, що дуже часто їх катає, я дивлюся, в реплеях попадається. Що, всі так сильно дуже захотіли Мінотавра? Чи що? А, танкісти, таке може бути? Подивись, у нас бачатик 25 тонн, який має позначку. Невже зарішає, невже скіловик б'єм?
Безброньовану машину, та який AMX 50B, але з прекрасним барабаном на 3 снаряда. Але він для нас тепер ашот раптом. І подивись, не радісна картина абсолютно, адже в нас три машини проти чотирьох. Хто його знає, що далі буде? У нас немає поки що колика, колик зате має бачатик і дев'яточка, якраз таки той, який йде на Мінотаврика. Може, зарішають, хто його знає. Може, вони обидвоє також непрості гравці. Дивися, здавалось би, бере базу, народжений перемагати, але фіг то правда. Чому? Адже такі гравці не беруть базу в такому поєдинку, він гониться за кілами і за демеджі. Просто тут прекрасна позиція відстрілюватись від голови, якщо щось. Хоча наша голова пробивається з хорошим пробиттям, хто має, але все ж таки. Лючки дуже важко вицілювати на далекій дистанції, так що, судячи з гравців червоного сетапу, це їм буде не під силу. Але це не точно. Дивимося, до кінця ще, в принципі, часу багато. Ай, ти подивися, хто! Щур, який заїжджає нам просто в бортову проекцію на 834 дає. А чому ти? Де ти був, ге? Ти зараза така, чому зараз ти нам хітпойнти починаєш чищати? На, получайте. Ах ти що ж ти будеш тепер робити з ним? Виїжджає, ну звісно, що AMX 50B, але він не встигне втікнути, тому що наш снаряд швидший за AMX 50B. І він відчилюється в гараж. Так, має в гараж. Має один колик після бойову статистику. Бабаха, скоріше за все, що цю позицію не покине, знаючи бабаховодів, вони стоять до останнього, тим паче з зведенням, як коло зведення мається на увазі, як дупло п'яної білки. Що тут скажеш, що тут зробиш? Ну подивимося, чи бабаха поміняє диспозишн чи ні. І поки я вам це все розказую, залишаємося обидвоє з бачатиком. Добре, що цей союзничок має ще до сих пір багато хітпойнтів. Звісно, що бабаха був на тому самому місці, напевно, вирішив поміняти диспозицію. Але в нас екіпаж не спить, екіпаж працює. Дивися, жовтий знак наголосу вилітає прекрасним альфа-страйком. І це залишається Ашот. Так, ну якщо живе молодший брат Атласа і 4005. Де 4005, га? Небезпечна ПТСВ. По 650. А-тять-тять. Ну де ж то є? Бабаху бачим. Надіюсь, відпрацює бачатик. Так, відпрацював. Прекрасно. Бачатик вже має 2 кіла після бойову статистику, танкісти. Дивися, його одна позначка на гарматі, можливо, знаєш, це як знак для нас, то на нього раптом можна понадіятись. Так, у нас є адаптивне маскування, раптом, можливо, цей нас не засвітить, але хто його знає, на нах получай. Зараз лапаємо лампу, ану. Так, злапали ми, звісно, що лампу. 4005 також Ашот. Тепер так і бабаха була. Тепер головне нам відсвітитися. І блайнд. Не буде блайнд. Не буде бладі. Все ж таки хоче заїхати поближче, засвітити і дати. Знаєш, щоб 100% забрати. Але це картон, в принципі, в нас, ще раз нагадаю, як для СТ прекрасне пробиття на кумулях. А навіть і на ББ.
І навіть на осколочку. Тому ми їдемо ближче. Хоче заїхати ближче, адже знаємо, що тичку по-любому можемо пропустити, але головне, щоб не дав підпал. Ось де 40.05 на... Прекрасно, one shot, one kill під кінець. Але, на жаль, наш бачатик не справився з молодшим братиком Атласа. Ти подивися, який весь бій практично грає на одному місці. А чому ж ти не допомагав союзникам? Можливо, щось допомагав. До речі, один kill. Дивися, після бойову статистику має. Але, як то кажуть, не треба недооцінювати ворога, адже це може вилізти боком. Тому їдемо і нам потрібно його забрати. В принципі, в розмін можемо йти запросто, навіть в розмін не треба йти, цей просто не дивився в наш бік, і ми його забираємо. <laughs> І три колика після бойову статистику якраз під кінець, здавалось би, правда, що, можливо, не накілить, але накілив. Тому ми дивимося з вами на післябойову танкісти, що? Правильно, пенсію. 5660 напуляного демеджа, 843. Шкода за вашою допомогою. 3 знищено, 6 пошкоджено. Головний калібр знак класності майстра пішов брати першу позначку. Можливо, вже маємо це, подивимося в другому бою. Так, пішов плюс на 234 тисячі 177 срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1520 зірочок вільного досвіду забираю свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій, до речі, карта виноградники. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Народжений перемагати. Вперед! Зараз вони дізнаються, де лихо живе, поїхали танкісти в бій. І з нами знову ж таки наш гравець-боєць під ніком Народжений перемагати. І знову ж таки, я так розумію, його улюблена СТшка 121Б, колекційна порода китаєць. Їдем на центр карти, напевно, будемо чи ні? Чи не буде? А на центр було би прекрасно відігрувати, не хоче. Не хоче, адже зустрічає він одного із сетапу червоних сил, це якраз Т-62А. У нас, до речі, також є ця машина в сетапі союзних сил. І подивимося. До речі, вже має одну позначку на гарматі, бачите, що я казав. А після бойовій статистиці першого бою, що він пішов лише брати першу позначку, тут вже має. Ти подивися, ля який, невже вже другу забере в цьому бою. Хоча подивимося. Так, не влучаємо, адже просто попадає в цей стовп, який поставили розробники. Не спеціально, але бачиш, так сталося. І зараз будемо приймати чи ні? Ні, не приймає, тікає прекрасно цей фокус на нас не бере, даємо на 400 з копійочками, це їде забирати нашу ЛТшенку. Але Забирай, забирай так, забирай також Т-57 Хеві. Прекрасно, там Рінек наш працював. Подивися, і Гриль 15, і Хорі. Просто ліквідували, взяли фуловий танчик, той, який внизу стояв, Т-57 Хеві, пух і прах. Ти подивися, який вкат ворожих сил починається все на СТ. Всі начхали на ВТ і на центр. Ось тому ми зараз тут. Ну, в принципі, якщо би раптом щось було по-інакшому по перекаті, нас немає проблеми. Адже в нас прекрасна динаміка, так що по карті можна гасати. Гасати і не підставлятися. Головне, адже в нас броні дуже мало. Від слова мало, вообще мало. Тим паче, дивись, сетап самі десяточки, що тут говорити? Ти подивись на калібри. Тому ось такий момент. Подивись, там IMAX 50B шотний вроді їздив, можна було би його якраз. Якраз. Але цим зайнявся Аріна Чіронте наш. Союзничок, можна взятися за Панцерваген, кажу Панцерваген, Шерідан. Бляха, що мені силует був похожий на Панцерваген, але це Шерік, даєм раз. Дамо другий раз, він нас контролить. Він нас контролить, вже не контролить. Ти подивися, яка ліквідація сетапу червоних сил і наших. Просто зрівнюють рахунок моментально, даєм на 300 на сандалі, цей зупинився. І зараз будуть розбирати нашого Ріно Чіронте, всіх сторін починають відстрілювати, ми забираємо одного із СТшинок, це якраз Леопарда, зараз будемо відпрацьовувати по Т-62А, але ти подивися, танкіст. Який момент, яке місиво! Виїжджає на міст небезпечний великий калібр 152 мм. Об'єкт. І ще й, напевно, зараз захочете ранити на сандалі, було би прекрасно дати, але я розумію, що зараз тут просто так багато моментів, що не сфокусуєшся на сандалі, на получай. Не вибили одного із членів екіпажу, ви про що подумали, га? Шалуни. Із членів екіпажу. І на получай. Подивися, спустився вниз просто одразу ж трупаком. І це прекрасно. І що, залишається в них із сьомий. В нас ще живуть Т-62А і живе СТРВК. Охо-хо. Так, забирає він одного із якраз таки наших СТшинок і залишається стервака. Стервака. І зараз будемо з дідом сьомим грати, подивися. Подивися, як прекрасно можна кружити лябочка, але в цього башта також дивись, як швидко крутиться, нам тут ще вода мішає, адже швидкість завжди втрачається в воді. Тому трошки зле тут зараз нам буде його кружити, ми даємо вже дивись скільки раз, цей повертається, не знає, що робити з нами, той ще знає, він стоїть і кружиться. Тактика заднього ромбу його не дуже рятує, адже бачу, ось ці скоси в кормі дають нам таку змогу гарно відпрацьовувати. Тому прекрасно дивися, екіпаж не спить, екіпаж працює все. Нам ще два рази треба вдарити раптом. Раз, все, він тепер one shot, one kill. Головне, щоб наш СТРВК Не заїхав і не забрав нам його. Так, дуже прекрасно, подивися, тичка залетіла, ти помітив, могла гармата дати фе у вигляді непробиття. Типу, ну, гармата могла забрати на себе демеджі. А так вийшло, що зайшло. І прекрасно, що тут скажеш? Що тут скажеш? Просто трубач. Трубач міг бути навіть і союзного сетапу силу. Адже, подивись, залишилося всього лиш навсього обидвоє із ТРВшкою. І дивимося на післябойову пенсію. 5726 на польонок демеджа, 633. Шкода за вашою допомогою, 3 знищено, 7 пошкоджено. Головний калібр знак класності майстра. І що, подивися, другу позначку не забирає, але скоріше за все він вже її має. Можливо ж навіть і третю. Пішов плюс на 245 468 срібла в свій сейф, свою копілочку, та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1618 зірочок вільного досвіду забираю в свій аккаунт. Друзі, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного та не сваріться, і кажу, і не нехтуйте сигналами, до речі, повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.